Коли ви будете готові досягти великих цілей, вам знадобиться не що інше, як потужний передтренувальний комплекс. Кожен інгредієнт, який входить до його складу, був ретельно обраний з єдиною метою – допомогти вам розпочати тренування з неймовірною інтенсивністю. Креатин в складі сприяє збільшенню м'язової маси, забезпечує енергію для м'язових скорочень. Бета-аланін підвищує витривалість, підтримуючи буферизацію молочної кислоти в м'язах для зниження втоми. Таурин сприяє покращенню енергетичних процесів, захищає м'язові тканини від катаболізму. Цитрулін та аргінін стимулюють вироблення оксиду азоту, забезпечують розширення судин та посилення кровотоку, покращують транспорт кисню та поживних речовин у м'язи. Суміш електролітів максимально підвищує гідратацію клітин, наповнює м'язи вологою, захищає клітини від стресових навантажень, дозволяє запобігти зневодненню та втраті важливих мікроелементів. Натуральний кофеїн з екстрактів чаю та кави та тирозин забезпечують тонус, бадьорість, концентрацію, підтримують високий енергетичний потенціал та розумову енергію.